Значить, п'ятнадцятирічний вік молодої людини, про нього багато говорять. От я чую багато від старших, від навіть вихователів, вчителів про те, що це якийсь перехідний такий вік, що людина от була такою, може помінятися, стати іншою. Мені важко в це повірити. Справа в тому, що, на мою думку, <clears throat> от п'ятнадцятирічний юнак чи дівчина, вони вже мають певний багаж знань, якийсь хоч невеличкий, але життєвий досвід. Вони вже мають багато представлень про те, що відбувається навколо. Тим більше інформаційний простір нині дає таку можливість. І якщо говорити про себе конкретно, на своєму прикладі, у п'ятнадцять років я чітко визначився, я мріяв бути вчителем фізики та математики. Дуже подобались мені ці точні науки. Я вважав, що досягну певних результатів. Якщо не сам, то мої майбутні учні це зроблять. Але так трапилося після п'ятнадцяти, вже на момент отримання атестату про повну загальну середню освіту, я захопився технікою, автомобілями. Дуже подобалось мені от, е, і автомобільна справа, взагалі автомобілі. Тому, отримавши атестат, е, я поступив в Одеський політехнічний інститут і вивчився на інженера-механіка з технічного обслуговування та ремонту автомобілів. Шість років пропрацював в транспортному підприємстві, і робота моя була пов'язана з технічним обслуговуванням та ремонтом автомобілів. Мені було цікаво цим займатися. Але після шести років уже такого трудового стажу мені поступило запрошення працювати тут же в технікумі політехнічному викладачем автомобільних дисциплін. І я чомусь, навіть не вагаючись, рішився перейти на викладацьку роботу. Пропрацював уже двадцять три роки в цьому закладі. Викладачем автомобільних дисциплін спочатку, потім за відділенням я був, відділення автосервіс називалось воно тоді. Зараз займаюся організацією навчального процесу вже в коледжі політехнічному на сьогоднішній день. І от таким чином якось воно поєдналося і педагогічне, і технічне, і я вважаю, що це, мабуть, воно так і повинно було статися.
І взагалі, якщо мені б задали запитання, чи не має жалю от за тим, що відбулося, чи можна було по-іншому, сказав би ні, я вибрав би ту саму дорогу. Чому? Тому що вона, по-перше, цікава, по-друге, я отримував завжди задоволення від своєї роботи. І якщо на правах уже такого, е, такої людини, яка має певний життєвий досвід, якщо говорити про якісь побажання молодим людям, яким виповнюється п'ятнадцять років, то я е, побажав би слідуюче. Ну, по-перше, в цьому віці молодому слід отримати якомога найбільше знань. Вони завжди допоможуть в житті. По-друге, я побажав би продовжити навчання після завершення закінчення школи. По-третє, при своєму виборі обов'язково керуватися от своїми можливостями, захопленнями, добросовісно відноситися завжди до того, до тієї ділянки роботи, за яку доручають на підприємстві чи в організації, установі відповідати. І тільки в такому випадку буде результат, тільки в такому випадку можна говорити про те, що ваші мрії збуваються, тільки в такому випадку ви не будете жалкувати про свій вибір, про те, на чому ви зупинилися. І не суть важливо, чим ви будете займатися. Але сьогодні час такий, що вимагає від молодих людей все-таки от і знання іноземних мов, і орієнтуватися в комп'ютерних науках, мати певний багаж знань з інформатики, комп'ютерної техніки. Дещо по-іншому зараз склалися обставини, ніж було колись раніше. Але як би там не було, у цьому віці в п'ятнадцять років є всі можливості для того, щоб освоїти все це, засвоїти на належному рівні і використовувати в подальшому у своєму житті. Я хотів би побажати успіхів молодим людям, яким виповнилося або виповнюється п'ятнадцять років. Я хотів би побажати їм, щоб вони досягли певного рівня і могли із певністю сказати, що вони ніколи в своєму житті не жалкують чи жалкували про те, що вони зробили раніше неправильно. Бажаю всім успіхів!
О чем человек мечтает в пятнадцать лет? Ну, как-то я уже, наверное, подзабыла. Но честно хочу признаться, я всегда мечтала о деятельности, или вернее о работе с людьми. Ну, наверное, еще с детского сада у меня получалось организовывать какие-то маленькие мероприятия на уровне группы. Потом в школе получалось это делать. Ну и в пятнадцать лет как-то все яснее и яснее становилась перспектива работы именно с людьми, с молодежью. Были разные попытки, вернее, мечты. Хотелось поступить, например, в театральный институт на режиссерский факультет. Но, к сожалению, может быть, личная какая-то закомплексованность или, может быть, ну, неуверенность в своих знаниях или способностях не дали возможности осуществить такую мечту. И поэтому, в конце концов, я остановилась на выборе педагогической профессии, которая, в принципе, совмещает в себе все то, о чем я мечтала. Здесь ты должен быть и режиссером, и сценаристом, и психологом, должен хорошо знать душу человека, особенно душу ребенка. И поэтому я уже не жалею, конечно, о том, что я поступила в педагогический институт. Училась я в городе Кировограде. Тогда это был институт имени Александра Сергеевича Пушкина. Сейчас институт носит имя уже украинского писателя Винниченко. О студенческих своих годах я вспоминаю с самыми прекрасными эмоциями. Если бы, честно говоря, хотелось что-то повторить в своей жизни, то это именно повторить студенческие годы. Институт дал многое, как в плане профессии, так и в плане умения общаться с людьми. В институте я была не только активным студентом и хорошим студентом, я была также общественным активным деятелем, членом команды ка вэ эн нашего факультета, пела в вокальной студии, занималась в киностудии тоже, спортсменкой была, часто участвовала в различных общественных форумах, слетах. Тогда была еще комсомольская организация, я была членом комитета комсомола факультета, членом профкома факультета. В группе тоже была э, вернее, возглавляла культмассовый сектор нашей студенческой организации. Я считаю, что, конечно, в пятнадцать лет, может быть, на все это еще смотрят скептически люди, но без этого, как говорится, человеком, наверное, не станешь. Без вот этой вот активной жизненной позиции, без пози-, без понимания того, что если ты не сделаешь, то, возможно, так, как ты сделаешь, не сделает уже никто. Хаш?
Мабуть, у п'ятнадцять років я не задумувалась над тим, як розкрити власне я, як себе реалізувати. Просто сумлінно навчалася, виконувала доручення. У школі працювали гуртки різноманітні, спортивні секції, брала участь і в хоровому гуртку, і в спортивних змаганнях. А от у п'ятнадцять років працювала піонервожатою. Ми добровільно допомагали класоводам молодшої школи, ем, працювати з малечею, організовували різні заходи, організовували їхнє дозвілля. Мені це подобалось, було цікаво. І, мабуть, саме така активна позиція школярська привела до того, що стала, е, викладачем. Пам'ятаю, що учителем хотіла бути з другого класу.
В прошлом я выпускник э, средней школы номер один. Э, в свои пятнадцать лет я мечтал стать музыкантом, потому что на то уже время я закончил музыкальную школу с отличием и мечтал поступить э, в Уманское музыкальное училище. Но так по жизни сложилось, что в последний момент я почему-то отказался от поступления в музыкальное училище и э, попал в то время еще в нашу дивизию, э, в военный оркестр, где я прослужил год воспитанником. После окончания этого оркестра как раз так получилось, что было, э, начался процесс расформирования дивизии. Я изъявил желание учиться в Первомайском политехническом колледже на специальности двигателя внутреннего сгорания. Значит, мне очень нравились точные науки, мне нравилась моя специальность. Но уже как раз в конце моего обучения как раз пошел бум компьютеризации во всех отраслях нашей промышленности. Я увлекся компьютерами. Мне очень нравилось проектировать в автоматизированных системах. Поэтому после окончания колледжа по специальности двигателя внутреннего сгорания продолжил обучение в институте по этой же специальности. И также продолжал увлекаться компьютерной техникой. В результате этого я после окончания непосредственно уже специальности двигателя внутреннего сгорания получил второе высшее образование и стал программистом.
Мне очень нравится данная специальность, и на сегодняшний день я являюсь сотрудником Первомайского политехнического колледжа, э, стал преподавателем, работаю с детьми э, в сфере компьютерной техники.
Е, Хто я у п'ятнадцять? Це риторичне досить питання, тому що от коли я був, коли мені було п'ятнадцять, тоді були зовсім інші часи. У мене не було інтернету, комп'ютеру і всіх цих сьогоднішніх нових засобів комунікації. Але тоді я хотів знати дві і більше іноземних мов, я хотів також подорожувати світом і впевнено йшов до, і крокував до своєї мети. Я впевнено, я розумів, що це не просто знати іноземну мову, не просто нею володіти, тому я намагався багато читати, багато діставати якоїсь цікавої літератури, вчити нові слова. Я досить мало уваги приділяв своїм друзям, ровесникам та своїм колегам, тобто однокласникам. Я ходив, дивився так навколо, думав, як буде англійською мовою те дерево чи той паркан, який стоїть у моєї сусідки. І так намагався вчити іноземну мову, тому що я хотів саме вступити от до вищого навчального закладу і вивчити саме оцей фах. І, і згодом я це зробив і вивчив не тільки англійську, також інші дві мови. І також зараз наступний крок, який я планую, це подорожування світом. Я вже трошки поїздив по світу, але це лише початок. Також, от, щоб досягти своєї мети, треба мати чіткий план дій і на кожен план А мати свій план Б. Це я десь побачив в якомусь із серіалів, як один герой сказав, у мене завжди є план. На кожному плану А є план Б, а на план Б є свій план С. Тому зараз я виконав свій план А, навіть план Б. Зараз переходжу до плану С і думаю, що у кожного все вдасться. Головне – це праця і треба працювати.